Ізраїльська армія заявила, що в неділю завдала ударів по об'єктах у Газі, зокрема по кількох ракетних майданчиках біля шкіл та мечеті. Цагал опублікував кадри кількох вибухів на різних об'єктах, а також фотографії із зазначенням місць його цілей у Газі. Згідно з ними, пускові установки ХАМАС установив поряд із дитсадком, школами, мечеттю та будівлею Організації Об'єднаних Націй. Представники Цагалу заявили, що угруповання ХАМАС прикривається мирними жителями та навмисно встановлює місця запуску поруч із цивільними об'єктами. А в понеділок уранці ізраїльська авіація завдала удару по двох осередках Хезболи в Лівані. За інформацією, вони планували запустити ракети в бік Ізраїлю. Відповідно до заяви угруповання, унаслідок удару загинув один бойовик. Ліванське державне інформагентство теж без подробиць повідомило про авіаудар Ізраїлю по півдню Лівану. Водночас до Гази прибуло ще п'ятнадцять вантажівок із гуманітарною допомогою, їжею, водою та медикаментами. Вони заїхали до анклаву через ка пе пе «Рафах», що на кордоні з Єгиптом. Це вже другий конвой. Перший складався із двадцяти вантажівок. Він прибув до Гази в суботу. Водночас представники гуманітарних організацій, як і раніше, попереджають про гуманітарну катастрофу в анклаві, оскільки запаси продовольства, води та пального там вичерпуються. Ізраїль готовий до наземної операції в Газі. Як повідомив прем'єр-міністр Біньямін Нетаньягу, вона буде вкрай складною і може тривати кілька місяців.